Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Даррен Тіл нокаутував Люка Рокхолда і тепер хоче бій з Карлом Фрочем. Джей Опетая назвав умови для переходу в нову вагову категорію. Все дуже серйозно. Олександра Усика можуть позбавити чемпіонства. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Незважаючи на критику, спрямовану на виставковий бій шоумена-важковаговика Джейка Пола проти чемпіона світу у легкій вазі Джервонти Танка Девіса, глядачі все одно заповнять арену в Атланті і оформлять передплату шістнадцятого листопада. Причина проста, навіть такий бій викликає питання, і публіка хоче отримати відповіді. Свою думку з цього приводу висловив відомий експерт Тедді Атлас. Один із хлопців менший, але він топ-боєць і вміє бити. І він б'ється з хлопцем, який не є топом, але який більше. Що якщо Джервонта потрапить Джейкові по бороді? Що ж тоді? Ось що змусить людей купувати квитки. Це що якщо? Що якщо танк змусить його танцювати ча-ча-ча? Він потрапить йому в підборіддя, і тоді ми дізнаємося. Джейк Пол, чи ти вмієш танцювати? Ось що продасть цей бій, і ти не посперечаєшся з цим. А що якщо? Учора у Манчестері у головному поєдинку шоу Misfits Boxing двадцять два екс-боєць ем ем а Даррен Тіл повністю знищив колишнього чемпіона ю еф сі Люка Рокхолда. Обов'язково подивіться нокаут, вражає своєю жорсткістю та красою. Тіл – кмітливий хлопець, чудово просуває свої бої і явно будує стратегію наперед. Його амбітна мета Джейк Пол, а логічним наступним кроком стане бій із колишнім чемпіоном чи легендою боксу, наприклад, Карлом Фрочем. Кобра Фроч завершив кар'єру у дві тисячі чотирнадцятому році. Раніше стверджував, що повернеться в ринг хіба що заради бою з Полом, але напередодні івенту Тіл Рокхолд раптово зацікавився подією. Тіл нагородив там всілякої херні. Втім, як завжди, я подумав, що приїду на івент, чисто щоб подивитися, чи вміє цей чувак битися. Тільки подивлюся, як він виглядає наживо. Походу, він більший за мене. У будь-якому разі, я там буду чисто за приколом. Після перемоги Тіл сильно образився, що Фроч не вийшов до нього на ринг. Де він, бляха? Де цей оглядач? У Ютубі тобі було що сказати. Ну так вийди і скажи це в рингу. Сикітно. Таке життя явно не для нього. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Чемпіон I B F у важкій вазі з Австралії Джей Опетая поділився, за яких умов він може перейти до іншої вагової категорії. У моїй голові вже давно є чітка мета – стати абсолютним чемпіоном в крузервейті. Саме цього я і прагну. Єдина причина, через яку я можу піднятися в надважку вагу, це бій за титул чемпіона світу або поєдинок проти Усика. Ось це насправді ті бої, заради яких варто йти до хевівейту. Як тільки я завоюю всі пояси у своїй категорії, тоді піднімуся в надважку вагу. Але я не дозволю іншим нав'язувати цей крок. У мене ще достатньо часу. Те, що на мене тиснуть, змушуючи погоджуватися на бої з ким завгодно, окрім чемпіонів світу у моїй вазі, відверто виводить із себе. Виклики сипляться з усіх боків. Люди кажуть, що хочуть зустрітися зі мною і начебто намагаються змусити мене йти на такі бої. Я поважаю цей голод, я і сам був такий, але мене дивує, що всі хочуть мене на рингу, а окрім справжніх чемпіонів. Баду Джек та Хільберто Рамірес – це саме ті суперники, з якими я хочу битися. І причина проста – я йду не за ними, а за їхніми поясами, заявив Опетая. Всесвітня боксерська організація W B O вимагає від українського боксера Олександра Усика надати нову медичну довідку після того, як у соцмережах з'явилося відео, де він танцює. Про це повідомляє Boxing Scene. Усик став абсолютним чемпіоном на надважкій вазі, нокаутувавши британця Даніеля Дюбуа. Для захисту титулу W B O доведеться провести бій із новозеландцем Джозефом Паркером. У середині серпня Усик звернувся до W B O з проханням відстрочити переговори щодо обов'язкового захисту титулу проти Паркера через стару травму спини, яка посилилася після чотирьох боїв за майже два роки. Проте відстрочення йому не надали. Після появи у соцмережах відео, де Усик танцює з українською співачкою Надією Дорофєєвою, W B O зобов'язала боксера надати результати нових медичних обстежень та провести повторне обстеження до першого вересня. Голова чемпіонського комітету W B O Луїс Батіста Салас у листі до адвоката Усика Джона Хорневера підкреслив, що медичне оновлення має бути детальним і ретельним, відображати поточний стан здоров'я Усика, прогноз, передбачувані терміни відновлення та інші підтверджуючі медичні дані про стан спортсмена. Комітет не може допустити подальшої затримки чи невизначеності без задовільних роз'яснень. Невиконання цього запиту не залишить комітету іншого вибору, окрім як вжити відповідних заходів відповідно до правил та положень W B O, йдеться у листі. Це означає, що українця можуть позбавити титулу Всесвітньої боксерської організації. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.